Pa uvijek su principi isti, samo pitanje koliko imate raspoloženja dana i koliko vam drugi protivnik to dozvoli i kakva je snaga. So uh, always the principle of the game the same. Гра кожного разу однакова, але це все залежить від дня, від того, як тобі щастить, і залежить від того, як опонент тобі дає грати. Дана нас имали шкурупија кој испада, да смо имали едно играча више уротаци, што многу значи, то против екипе од ЕСЕ која има изваредни шутери. И сега ќе ти the team like Odessa, which have great shooters. Mm. E, сьогодні e, нам зміг допомогти Іван Шкурупі, що було дуже важливим для команди, адже e, грали проти такої команди як Одеса, в яких хороші e, гравці e, шутери, снайпери. Яко є важливо, да смо победали у тукміцю. Сьогодні дуже була важлива перемога. Я великий дяутник, ми граємо у грічну стегнуто, бо каосе який страх, а перемога сигурно дає силу. He said because the, the monster game given in strength. And for sure victory always give the to, to, to a team. Mm -hmm. e, останні поразки тримали команду в в постійному стресі та напруженні, і ця перемога додає азарту команді і натхнення на подальші ігри. Imali smo dobro raspoloženje u drugom, da tako kažem, drugom polovremenu, u trećoj, četvrtoj, četvrtini, gdje smo pogodili dosta otvorenih šuteva. U drugoj polovinji je u nas bila hroša pozicija i hroši procent popadanja. Našlo je 3

Та мені у в овому началі з наткміченяє фали тренінг. Я я хотів би робити тренінг. In e, в цьому виді спорту багато тренування відбувається так само над штрафними китками. Не маємо багато часу, щоб мати да, ірамо, да у нас не, не дуже багато часу для тренувань. І вік ми маємо один день менше від всіх інших завжди є один день менше, ніж інші тіми. У нас завжди один день перед іншою грою, перед другою грою. Є наша путування су увік яко дугачка, доки. Другі мають саме одну дугачку нам і И the нас Dovi. Already, it's a dov... long trip, you know, you are the only long trip to other teams which у нас завжди найдовші подорожі і виїзні тури, так як ми знаходимося далеко від всіх інших. І много тешко на 2 утакмиці п'ятак і неделя, да имате добре розположення і шута i свіжина за рад. It's very hard to have uh, two games Friday, Sunday uh, to be in the good mood for Дуже важко грати, коли ігри відбуваються по п'ятницях та неділях. У нас залишається мало часу на тренування. Морате мати дугачку клуб, ми якщо в який маємо проблем на високій позиції, є даний грач там файл. Ми можемо бенчка ми Big guy. плеєн позицію. Mm -hmm. І в нас досі немає гравця на позиції четвертого номера, великого гравця в розстрілі. Будемо бажати, що це відкладені з перевороту на ручку, Дякую. Дякую.

І сьогодні практично гра будувалася на трьох високих гравцях.